Вітаю! Я Саша Гуржий, тревел-агент, а це готель Thaala, що на узбережжі Індійського океану на Шрі-Ланці. В цьому коротенькому огляді покажу вам готель, покажу вам територію, покажу вам пляж з виходом до океану, покажу, який захід в океан, звісно ж, категорії номерів і зорієнтую вас взагалі по цьому готелю. Сподіваюся, випуск буде корисним, якщо ви розглядали цей готель для свого відпочинку. І якщо ви плануєте відпустку на Шрі-Ланку, звертайтесь, з радістю поможу вам обрати правильний регіон, правильний готель для вашого комфортного, незабутнього відпочинку. Мої контакти є в описі під відео. А ви тим часом ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок та погнали на огляд. I go on. Зустрічає нас готель радісними посмішками, вологими серветками. Hello. І ось так виглядає рецепція. З однієї сторони hello, з однієї сторони у нас розташована рецепція. З іншої сторони ось такий невеличкий пруд, в якому плавають риби, так сантиметрів 50-60. І пройшовши трішки далі, у нас бар в лобі. Тут зона для відпочинку, а за цим склом розташований бар. Пройшовши трішки далі, ми з вами виходимо на терасу. Тераса поруч з басейном, основним басейном. Відразу головний ресторан, територія готелю і, звісно ж, океан. Наш готель розташований на першій береговій лінії. Територія нашого готелю достатньо зелено. Дерев не так багато, як би хотілося, але вся травка в нас зелена. Основний басейн. Ось там розташована рецепція. І давайте зараз прогуляємося до пляжу. На травці у нас стоять шезлонги. Тут ми відпочиваємо, засмагаємо. І хочу нагадати вам, що абсолютно всі пляжі, які є на Шрі-Ланці, вони муніципальні. Немає ні одного готеля, який буде мати на пляжі власні шезлонги та парасольки. Це все заради безпеки туристів зроблено. Стосується це абсолютно кожного готеля, тому всі готелі розміщують шезлонги на зеленій зоні. Тут ми відпочиваємо, засмагаємо, а на пляжі ми виключно купаємося. Хоча я бачу, в цьому готелі декілька шезлонгів є. Зараз пройдемо, побачимо більш детальніше.
Можливо, шезлонгів так, їх небагато, але вони розташовані відразу біля рятівника, щоб він постійно мав нагляд над туристами. Ось така фотозона і сам океан. Ой, на пляжі всього дві пари шезлонгів. Загальноміський пляж, можна йти в будь-яку сторону. А ось там далі живуть місцеві жителі, можна просто прогулятися і побачити, як вони взагалі живуть. Із вивісок можна зрозуміти, що на території готелю можна замовити урок серфінгу і половити хвилі в Індійському океані. Мені особисто тут територія подобається. Я люблю, коли в готелі є територія, тому що буває таке, що ти виходиш з готеля, а відразу в океан, територія мінімальна. Я більше якраз за ті готелі, які мають більшу територію, великий пляж. Зараз навіть прогулюючись, можна помітити, як туристи займаються йогою, відпочивають. І виходимо відразу до ще одного басейну. На території нашого готелю відразу два основних басейни. І поруч з другим басейном у нас розташований основний бар готелю. Саме на цьому барі у нас місцевий алкоголь, імпортний за додаткову плату і є навіть кокоси. Ось. Це приємно. Hello.
Hello, hello. I go on.
I go on. Бар і відразу прохід до пляжу та океану.
Друзі, в цьому готелі я вам покажу номер делюкс, той номер, який на даний момент був вільний, тому що навіть зараз не сезон, а базові категорії номерів в готелі заповнені. Розпочинаю, як завжди, з ванної кімнати. В ванні у нас рукомийник, туалет. З однієї сторони у нас є душова кабіна, і по воді можна зрозуміти, що щойно виселились туристи з цього номеру. І сама ванна. При бажанні можна відкрити вікно, буде вид в кімнату. І з іншої сторони у нас шафа. А в шафі сейф, халати, капці. Це все місце під ваші речі. І заходимо в основну кімнату. Чесно скажу, мені основна кімната дуже подобається. Кофейно-чайний набір. В номері у нас капсульна кавова машинка, є чайник, розчинна кава, вода, внизу холодильник, робоче місце, велике двохспальне ліжко і ось така зона відпочинку. Номер величезного розміру, я такі номери обожнюю. По бокам у нас дві тумбочки, звісно ж, розетки, плазмовий телевізор і невеликого розміру балкон. На балконі все як і в інших готелях, два крісла, столик і вид на територію готелю. По факту там вид і на море, але за пальм його не дуже видно. До речі, ось займаються йогою. Це був номер делюкс. І зараз, якщо буде вільний ще один номер, я вам покажу ще одну категорію номера. А, друзі, ще одну категорію номера, яку я вам покажу, це буде номер Superior. Друга категорія по рівні після мінімальної категорії. І розпочинаємо з ванної кімнати. Вона, в принципі, стандартного розміру, але така витягнута. Дзеркало, рукомийник, прямо у нас туалет і з цієї сторони душ. В номері є рушники. І виходимо зараз в основну кімнату. Дзеркало в повний зріст, плазмовий телевізор, робоче місце також з дзеркалом. В номері є кофейно-чайний набір, чайник, якщо там була кавова машинка, тут лише чайник та розчинна кава, вода, капці та халати. По бокам у нас дві тумбочки. І, до речі, вхід в розетки нормальний, влазить дві вилки. А велике двохспальне ліжко king size, дзеркало в повний зріст. Ось так класно видно. І виходимо з вами на балкон.
Двері тут відчиняються, можна вийти на балкон, відпочивати ось за цією зоною і потім відразу виходити на травичку, йти до океану. Ще раз повторюсь, це був номер Superior, друга по рівню категорія номера після мінімальної. Друзі, вам взагалі цей номер сподобався і готель? Якщо так, обов'язково ставте лайк під цим відео. Зайшов я в цей лаунж, де просто можна сидіти, читати книжку, грати в більярд, і помітив стійку туроператора. Анекс Тур. Тут будуть туристи з України, але в більшості з Росії.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Ну що ж, на превеликий жаль, мій випуск добігає свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним. Найближчим часом відпочивати на Шрі-Ланці в цьому готелі або будь-якому іншому будете саме ви. А я вам з радістю допоможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Також там є посилання на сайт, на якому ви в будь-який момент можете дізнатися актуальну вартість на готель, який вас цікавить. Працюємо ми напряму з українськими і європейськими туроператорами, тож звертайтеся. Мене звати Саша Гуржий, від вас обов'язково лайк під цим відео. Ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски також з Шрі-Ланки. До нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока.